Вітаю! ЗСУ знищили під Вугледаром 155-ту окрему бригаду морських піхотинців Росії. Ця бригада входить у склад 58-ї армії. Вірніше казати, входила. Чому? Зараз поясню. Завдання 58-ї була атака на Вугледар. Саме для того 155-та бригада морських піхотинців Росії, кадрова професійна бригада, була направлена в напрямку міста. Що сталося далі, не може зрозуміти ніхто. Мабуть, росіяни не вивчили той урок, який їм преподала ЗСУ в лютому минулого року. Бо саме тоді, коли росіяни під відкритій місцевості йшли колонами, їх знищували тисячами. І зараз це повторюється знов. Завдяки зусиллям 72-ї бригади, славетної 72-ї бригади, до якої я мав честь мати відношення, завдяки першої танкової, 45-ї, вибачте, 55-ї артилерійської, завдяки цим бригадам було не тільки зупинено наступ росіян, а було зупинено існування 155-ї бригади. Це якась дивна історія. Вони видвинулися по відкритій місцевості і вийшли на ті позиції, які були пристріляні артою з 72-ї. Хлопці з дивізіону, які працюють на М109 САУ, кажуть, що вони пристріляли ці місця, і їм казали, навіщо ви це робите? Ну, не підуть росіяни по відкритій місцевості, вони ж не йолопи. З'ясувалося, що надіятися на розумкові якісь дані росіян, <clears throat> це марна надія. І це нам в плюс. Я можу тільки підтримати такий настрій, коли російські командири кажуть «Алга» або «Гойда», і російська армія йде вперед по відкритій місцевості і підпадає під наш артилерійський вогонь. Саме цікаве, що це було взагалі якось дивно. Спочатку знищили морпіхів, десь 200-300 людей. Потім почали знищувати танки, БТРи і все, що було інше. А потім, щоб вони не могли відійти, почали бити по тилах. Це не давало можливості вивести тих, хто на полі бою, а також знищило всіх, хто хотів відійти. Далі була якась взагалі дивна історія, тому що росіяни почали робити так, як вони робили це знов в лютому. Вони почали воювати кожен окремо за себе і бігти в різні боки. Ну, ще раз, підтримуємо таку тактику і можемо сказати, що чим більше буде таких командирів, тим ми будемо більш вдячні керівництву російської армії. Ну, чому? Тому що коли росіяни, розуміючи, що там стоїть українська арта, коли розуміючи, що там підготовлені позиції, хочуть взяти ці позиції і йдуть взагалі отак от, ну, напрямки, то це або в них щось з головою не дуже добре, і скоріш за все це так, або вони взагалі не розуміють, що відбувається. А в це я взагалі не можу повірити. Хоча там дуже цікава історія. От вони заходять в Павлівку, Павлівка, яка зараз знаходиться під постійним прицільним обстрілом наших САУ. І вони знову розміщають там людей в якихось таких місцях, де є скупчення. Хлопці б'ють з М109 завдяки підсвіченню на це інформації дронів, які там є, аеророзвідка працює. І після того ми бачимо, як знищуються десь одно-два відділення, інколи взвод. Я не можу зрозуміти, вони нам допомагають, але я знов кажу, я підтримую такі от настрої в російській армії. Я вважаю теж, чим скоріше закінчиться російська армія, тим скоріше закінчиться війна. Взагалі, що буде відбуватися далі? Далі буде відбуватися така історія. Вони зараз будуть намагатися знов зібрати якусь силу. Але дуже цікава історія, що, повертаюся до 155-ї, вона зараз не існує. Ну, де юре бригада є, а де-факто сотні поранених, тисячі зниклих безвісті. Ми розуміємо, що це значить. Величезна кількість взяти в полон, ще деяка частина десь там бродить, її зараз відловлює 72-га. І окрема історія — техніка, яка знищена. Ви можете подивитись відео, це відео зараз не одне гуляє по інтернету, їх багато відео, вони зараз, ну, майже на всіх телеграм-каналах, ютуб-сайтах. А головне, що там можна побачити, яку кількість росіяни втратили важкої техніки. А в них зараз її не так, щоб забагато. Тож, поки вони знов не посиляться, поки не доукомплектуються, ну, про ніякі наступи на Угледар цією армією 58-ю і бути не може яких там подумок взагалі. Будь-які думки про це вони можуть залишити. Їм краще зараз повертатися до Росії. Ну, дехто вже повертається, але в поліетиленових пакетах. Але інші ще можуть повернутися самотужки. Дуже цікава історія, що два підрозділи відмовились йти вперед після того, що відбулося з основною частиною 155-ї бригади. Це показує, що росіяни хоч і не дуже розуміються, що відбувається, але інстинкт самозбереження в них працює. І тому вони не пішли вперед. І зараз ніхто не хоче йти. Відмова. І це нас теж влаштовує. А окрема історія про гвинтокрила, які намагаються погасити наші позиції. По них дуже гарно працюють зараз наші ПЗРКшники з Ігл, з Оси, з всього іншого.
За останній час там 5, 6 або 8 вже гвинтокрилів залишились назавжди разом з екіпажами на землі Донеччини. Ну що можу сказати? Про це тільки одне. Земля їм бетоном. Окреме слово хочу висказати керівництву 72-ї бригади. Дуже швидке реагування, дуже гарне стратегічне бачення і навчання бригади на високому рівні. Тому що така боєздатність і така боєзлагодженість не з'являється з ніткуди. Вона з'являється після того, як з особовим складом працюють. І ми це бачимо. Росіяни теж зараз можуть працювати з особовим складом, якщо зможуть вивести ті тіла, які там лежать особисто. Ну, якісь, кожен лежить окремо. Деякі частини. Але це інша історія. Зараз вони будуть намагатися бити по Бахмуту. Там теж концентрована велика кількість підрозділів, там техніка. Але і від Угледара вони не відмовляться. Тому в найближчий час я вважаю, що ми побачимо нову інформацію про те, скільки і де знищено <clears throat> представників Російської Федерації. Я намагаюся підбирати слова, тому що YouTube, на жаль, банить за величезну кількість такої лексики, яку ми звикли використовувати по відношенню до окупантів. Окрема історія ще одна. Не забудьте підписатися на канал. Алгоритми YouTube легше допомагають розповсюджувати інформацію, якщо ви підписалися, якщо ви кликнули на дзвоник, якщо ви відслідковуєте всю інформацію. Тому буду вдячний вам, якщо ви станете підписником після того, як ви переглянете це відео, і якщо воно вам сподобалось. А я буду і далі спілкуватися з нашими хлопцями з нуля і розповідати вам, що взагалі відбувається. Я розумію, що зведення Генерального штабу, воно трохи сухе. Вони розповідають дуже сухо, але по факту. Я можу розповісти трохи більше і від тих людей, які і зробили це. Я можу сказати, що вірте ЗСУ, вірте в Залужного, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, вірте в себе, і разом ми переможемо. Бо єдина сила, яка може перемогти окупантів, це українці. І ми це доводимо кожен день. Слава Україні! Слава ЗСУ!